Здоров, народ! Всі дойоби і пред'яви виключно після прослуховування виділеного у кінці моменту. З нього, в принципі, і можна почати перегляд. Фапальщики на інді-сектор можуть продовжувати свою службу, адже нещодавно анонсували другу частину Industry. Що? Ви взагалі про це не чули? Рівним чином, як і про, в лапках, першу частину? Ну нічого, не ви перші, не ви останні. Я й сам до недавнього часу про цю гру ні слухом, ні духом. Буквально пару днів тому побачив трейлер другої частини, тому вирішив в очікуванні продовження для вас зробити відос по першій частині. Це буде, ну, в принципі, повний розбір, що сюжет, що геймплей. Але не партесь, якщо вона вам сподобається, перегляд цього відео не буде сильним спойлерним потрясінням для вашого розуму. Згодом дізнаєтесь чому. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Східний Берлін тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. На прикордонному контролі збираються десятки людей. Уряд ен де ер ще не знає, але через дві години Берлінська стіна впаде. Ви спите у своїй квартирі і вам телефонує ваш коханий, а за сумісництвом і колега по цеху, який розповідає, що Берлінську стіну відкрито і ви маєте побачити це по телевізору. Після чого каже, що він чогось або кудись має йти. Ви поспішаєте на своє робоче місце, де декілька хвилин тому зник ваш колега Волтер Ребел. Коли ви приїдете, офіс евакуюють, а служба внутрішньої безпеки вже знищує докази вашої роботи. Тепер є лише один спосіб знайти Уолтера, і цей шлях приведе вас в інший вимір, після того, як ви знайдете секретну машину, над якою ви з ним разом працювали. І вирішивши пару пазлів, вас перенесе у геть інше місце. Ви опинитеся у місті під назвою Хакавік з архітектурою дуже схожою на скандинавську архітектуру нашого світу, змішану з цегляними будівлями, характерними для двадцятого сторіччя, проте з густою транспортною мережею. Так, трошки сторітейлінгу для затравочки зроблено, давайте вже і про геймплей. Вже по класиці з виборів складності, адже це важливо. Проїбатися в цьому моменті легше простого. І вони якраз таки це і зробили. Тут два рівні – простий і складний. На простому легше буквально все.
Більше патронів, більше хілок, менше дамаг по вам, автосейв. На складному мене здивували тільки дві речі. Перше, це, сука, лютий дамаг мобів. Адже ну навіть оці бомжові бідони за удар зносять тобі половину здоров'я. В нас тут якби не Souls-like, а мудатака вже і тут хуйні накодив. Здавалося б, та це фігня, повільний моб, просто не дозволяй йому до тебе підходити. Але тут є і діарейні підривуни, один тебе повністю зносить. А вони тут бігають стайками. Та по суті, як і всі моби. Що тих, які пруть в ближній бій, що тих, які в своєму арсеналі мають срані автомати. Зрозумійте мене правильно, я роблю на цьому акцент тільки через те, що я почав з ходу грати на хардкорі. Адже... адже... да хрін його знає чого, сам собі геморой почав шукати в останній час. Бо хочеться хоч ну, якийсь внятний челендж бачити в іграх, а не пробігати їх в стилі Рембо, при якому ти навіть не можеш вловити суть гри. Ну, так у мене було з Метро, адже там треба грати тільки на харді. Але тут мобів до хера, неадекватно розкачаний дамаг, лікуватися немає чим, стріляти, до речі, також. Адже з якогось біса максимум ви можете носити з собою тільки пару магазинів, або взагалі один, як це зроблено на пістолеті-кулеметі. Складається враження, що хотіли зробити і шутер, і сурвайвал, і місцями хорор, причому з хорором було б навіть поприкольніше, один тільки оцей рівень чого вартий, мені сподобалось. Але, блять, не змогли вмостити жопу на жоден стілець і з тріском гепнулися сракою прямо у свій гоголь-моголь. Адже тут є таке місце, яке розробник походу пропонує задрочити до рівня реакції Нео, бо оця арава бомжів, перед якою вам дають снайперську гвинтівку аж з чотирма патронами, може зробити надрив на вашому анусі навіть на нормалі. Плюсом тут зробили збереження біля друкарської машинки. Однак все ще не як в ремейку другої різьби. Шукати чорнильні смуги тут не потрібно, чисто треба знайти і саму машинку. Коротше, з балансом харди тут реальна проблема, та й зі складністю взагалі. Адже через неадекватну харду я перейшов на нормал, і що я бачу? Окрім пари безумовно цікавих моментів, якщо ми говоримо про перестрілки, тобі немає чого робити. Моби швидко дохнуть, патрони завжди в достатку, тільки й того, що на початку ти ще витрачаєш пару патронів у цих бідонів, які, хапнув свою порцію дамагу, переходять у режим останнього забігу. А сам дамаг від мобів падає, здається, рази в три, <laughs> якщо не більше. Ну, принаймні взривуни тепер не ваншотять. Та й в деяких моментах ти можеш залишити хілку, бо її банально немає куди впхнути. Можна носити з собою тільки три штуки. Походу, тільки для того, щоб діставати ящики з набоями із кузовів вантажівок та одного, навіть соромно називати це пазлом за всю гру, тут зробили інтерактивним майже всі предмети. Можна навіть тушу бідона підняти, що досить дивно, адже ми граємо за дівчину. Одне діло ящик і геть інше перші прототипи Термінатора. Ну, спишемо це на ігрові умовності. Помітно, звичайно, що гру частково збирали з куплених асетів, адже я будь-де впізнаю ці перегородки з туалетного паперу, як в оригінальній Modern Warfare. До того ж в тій же ж таки роздільній здатності. В першій локації постапокаліптичного міста мені здалося, що чуваки скотилися в геймдизайн п'ятнадцятирічної давнини, бо від ліфта, який треба було запустити, йшло три кабелі. Ай, бля, та навіть Darksiders з цього оре, а ця серія цим промишляла ой як часто.
Total.
So it seems.
<laughs> It's always three, isn't it?
Pardon?
Three keys, three stones, three swords. Rather predictable, don't you think?
Have you lost your mind?
No. I just hate it when the creator takes shortcuts.
Але ні, розчарування змінилося на приємне здивування, коли я побачив цей простенький, але прикольний пазл. Ти знаходиш якийсь апарат, в який треба вставити якісь два компоненти. Ой, так, щось забагато слова якісь, треба щось інше вже вигадувати. Для отримання анти-іржі, яка знадобиться трохи пізніше. В протилежних місцях від неї знаходяться автомати, які замість газованки видають компоненти, котрі треба буде змішати чітко по рецепту, який залишили на дошці. Після того, як заюзаємо місцеву варіацію В Д сорок, також підсовують пазл, але вже з котлом. Приколи цих пазлів у тому, що вони мають, ну, декілька рівнів виконання, і це прикольно, хоч якась еволюція, адже коли все йде по схемі вирішив пазл, два рази пальнув, пройшов п'ять метрів і на тобі знову пазл, який обов'язковий до вирішення, якщо хочеш йти далі, ну, м'яко кажучи, вже заїбав.
Ну таке, це було нормою для ігор старої школи, але зараз це виглядало б досить примітивно. До речі, про бідонів. Вони в основному просто стоять. І, здавалося б, сам геній стелсу Кодзіма велів їх не чіпати та просто оминути, економлячи таким чином набої. Але ні, вони один біс агряться, і після першого такого фокусу з трусами стелс у моєму виконанні закінчився. Та почалася виключно макруха проти штучного інтелекту. Досить цікава тут і затравка основного сюжету, особливо після того, як новоотриманий компаньйон повідомляє нам наступне. З двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Хакавіком керує диктаторський режим. Посаду диктатора займає Ларвік Каспер Розендал, за яким ми сюди і прийшли. Це правда, що Розендал офіційно не називається диктатором, радше адміністратором, але він один відповідальний за найбільшу політичну владу над Хакавіком та його околицями. А з того часу, як він сюди потрапив, пройшло двадцять років, що нехило так повергає нашу героїню в шок, адже для неї пройшло, ну дай Бог, півгодини. Я дуже часто верчу носом від всіляких потуг піднести написаний бомжем з вокзалу сюжет у ранг чогось нереального, але тут я навіть небагаточисельні записки читав, а це вже про щось та й говорить. Та й оця ходяча хрінь, ну, підкидає питань. <laughs> Рівним чином, як і оця локація, яку накодили між рівнями в стилі нуару, і якоюсь виставою, щоправда, з якої ніхіра не зрозуміло. Ну а фінал, блядь, ну це виніс мозку хуєм в ухо. Адже замість того, щоб перекрити хоча б частину питань, він викликає їх ще більше, що по суті виливається у наступне. Так, я знаю, що це галімий клікбейт.
I smell profit! Ha ha! Nice, juicy, fat, warm profits. <laughs>
Але ну треба ж якось боротися з адептами ігрової жополистики та їх сечею у вуха про Stalker два та джі ті ей шість.
Sweet love of my life!
Так, це по суті розбір в лапках першої частини гри. Чому в лапках? Бо час проходження, незважаючи на ціну в чотирьохсотку в Steam, складає всього лиш три години, що дає мені повне право називати цю, в лапках, <laughs> повноцінну гру такою великою жирною демкою, проте яка має повноцінну сюжетну затравку до основної гри.
Так, чуваки схитрожопили, щоб заробити бабла, але враховуючи, що на це бабло буде випущена, ну добре, наступна частина Industry, жопа горить не те щоб сильно. Бо я все розумію, хочеться зробити і своєрідний сеттинг, і проробити level design, і наклепати більше варіацій мобів і зброї в кінці то кінців, але зробили те, на що вистачило бабла. Хоча варто визнати, з саундтреком тут проблем немає. Не Ханс Зіммер, але тим не менш. На кікстартері я їх не знайшов, а отже тут два варіанти. Або анальне рабство від видавця, або гру робили чисто на відкладені з обідів копійки. Бо деякі механіки тут ні до голови, ні до жопи, як той таки ліхтар, і пошук батарей до нього. Навіть коли розряджений, то все рівно продовжує світити, а коли знаходиш батарею, просто збільшується яскравість. Нащо ця батарея тут взагалі треба? Хезе. На цьому більше не стоїть жодна суміжна механіка, як там відволікання чи осліплення. Мене чогось це все-таки наштовхує на думку, що тут планувався survival horror або принаймні його елементи, але можливо, що я помиляюсь. Та й таке. Добре, трошки привідкрив вам очі на перспективний проект, а ось чуваки навіть нагнуть своїм ретрофутуризмом Atomic Heart, або принаймні складуть конкуренцію. Що ж, на даній ноті у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!